Всіх вітаю, мене звати Антон, я UX UI дизайнер, і сьогодні ми поговоримо на дуже просту тему: як скопіювати чужий сайт. Навіщо нам це потрібно? Вирішуйте для себе самі, можливо, вам подобається якийсь елемент на цьому сайті, можливо, ви хочете зробити щось подібне, і щоб не втрачати дуже багато часу на свою розробку, ви хочете просто скопіювати якусь частину. Я нікого з вас за це не засуджую, тому просто не будемо витрачати час, погнали в нашу фігму. І що і як ми робимо. Все дуже просто. Ми копіюємо посилання на сайт, знаходимо в плагінах Figma HTML to Design, відкриваємо і ставимо сюди нашу силочку, натискаємо Import і чекаємо на результат. Єдине, що вам скажу, що безкоштовних скопіювань сайту він вам дасть небагато, але цього достатньо для того, щоб там вирішити якісь свої задачі. Чекаємо на результат і фінішуємо. Ось такий результат. Подивіться на це, неймовірно. Воно виглядає супер круто. Прикольно, можна використовувати якісь елементи з чийогось дуже професійно зробленого дизайну. Мені подобається. Що ж, люди, ставте, будь ласка, лайки, якщо вам це сподобалось або було корисним. Підписуйтесь на канал. До зустрічі. Па-па!